Вітаю вас! Якщо ви пам'ятаєте, коли Національний банк України підняв облікову ставку до двадцяти п'яти відсотків, ну, було багато думок, розмов, припущень. А от зараз е, голова спостережної ради Національного банку Богдан Данилишин, ну, надрукував статтю. Дійсно, стаття, не заперечу, така фахова, де ю, ну, як би сказати, задав, сам собі задав запитання. От підняття облікової ставки двадцяти п'яти відсотків, воно виправдалось чи ні? Я відповідно відповів Богдану. Ні, не виправдалось. Ні, я не заперечив, його статті все виправдалось. Хоча саме <laughs> смішне, ну не смішно, я розумію, що ні, він дійсно досвідчена людина, він писав статтю, щоб, ну, відповідь була правильна. Тому у нього в статті, от він е, проводить цифри, факти, а висновки робить навпаки. Так, Богдан, так не буває. Ну, якщо ти привів, то ти ж висновки роби як фахівець, <laughs> а не як журналіст. Значить так, дивіться, якщо дуже простенько сказати, чому я говорю, що не виправдано. З точки зору економічної теорії і практики, навіщо піднімають облікову ставку? Ну, навіщо? Основна мета, щоб зменшити інфляцію або притормозити зростання. У нас облікову ставку підняли, інфляція як? Ще прискорилася. Права. От, Богдан, як би ти там не говорив, що б ти не обґрунтував, права. Знаєш, права. От просто права. Це я розумію, якщо б дійсно от ви підняли облікову ставку і інфляція загальмувалась або зупинилась, а коли ви підняли, а вона почала ще швидше зростати, тим паче звертаю вашу увагу, що якраз в статті так написано. Ну, інфляція зараз прискорилась, да, прискорилась. Це не працює. А тепер, мої глядачі, якщо у вас є час, якщо час, я вам зараз розповім, по-перше, як взагалі працює облікова ставка з точки зору теорії практики, ну, в інших країнах. Чому вона не працює в Україні? І третє, як все-таки можна так зробити, щоб в Україні, ну, як можна управляти економіку України, які методи використовувати. Так що, якщо цікаво, можете послухати. Не цікаво, не слухайте. Бог світу. Все. І так, починаємо. Значить, дивіться, облікова ставка, точніше, от, використання облікової ставки, це дійсно називається монетарний інструмент. Що це означає? Це означає, що в Сполучених Штатах Америки, в Євроспільноті, в Китаї, в Японії, тобто, ну, в країнах, ну, скажімо так, більш-менш розвинутих і які працюють відносно стабільно, використовують дійсно облікову ставку, щоб впливати на вартість грошей. Не просто на вартість грошей, а вартість грошей в країні в цілому. В чому тут інструмент? Дивіться, піднімають облікову ставку, ну, ми там ен бе у, Сполучені Штати Америки це еф ер ес. Різниця особливо немає. Як результат, як результат, зростає вартість державних цінних паперів. Там є просто такий, як би, інструмент, який дав, підняли, державні цінні папери зросли. Що значить зросли? Це значить, що люди, які інвестують гроші, вони дивляться, так, дивіться, якщо я купую державні цінні папери, стільки платять, а по депозиту... Ні, так що ж я піду по депозиту? І, звичайно, в цих умовах банки депозити піднімають. Ну, ви ж розумієте, ну, ви ж конкури-, конкуруєте із державними цінними паперами, ви ж, ну, якщо державні цінні папери двадцять п'ять, а депозити низенько, ви зрозуміли, куди я закидаю. Це не працює. А там дійсно, от підняли, так. Ще який нюанс. Як правило, в європейських, американських банках є така традиція, що коли дають кредит, його прив'язують до облікової ставки. Там є формула, але зростає, опа, ставка по кредиту зростає. Банкам це дуже, ну, вигідно, тому що вони ж депозити піднімають. Розумієте, депозити підняли, кредити підняли. Оп-оп-оп-оп. І немає, ну, ризику. Ні, це дуже правильне рішення, дуже. Як результат, зростає вартість кредитів, що відбувається? Ну, бізнес, ну, скажімо так, гальмується. Так, от він набрав, набрав кредити, стоп, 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 хвилинку, дорогі, не буду, не буду. Ні, це не значить, що він зупиняється, він гальмується. Ну, наприклад, бізнесмен планував побудувати новий цех. Говорить, стоп, ні. По цим відсоткам не будую. Що значить нема нового цеху? Нема нового цеху, нема нових робочих місць. Нема нових робочих місць, нема зарплати. О, ту-ту-ту. Плюс. Знов таки, торгівля. Так вона купляє, тут стоп, менше. О, тобто економіка якби остиває. І як результат, інфляція так не розганяється. Тому що, розумієте, яка ситуація? Ну, як би там не було, ну без грошей в магазині нічого купити не можна. А якщо ви бізнес зжимаєте, причому це я просто так привів, мало того, споживчі кредити зростають. І люди говорять, стоп, стоп, ой, ні, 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 знаєте, я планував смартфон купувати, ні, ні, не буду, не буду, не буду, дорого. Один не купив, другий, третій, і бізнес говорить, стоп, стоп, так ти ж бачите, що робиться, так це ж куди, куди піднімати? А-а-а. Отак воно і працює. І дійсно, ну, дивіться, як правило, використовується декілька інструментів монетарної політики. Один з інструментів – це облікова ставка. За рахунок облікової ставки дійсно можна впливати на, Інфляцію. От на сьогоднішній момент чому дуже висока облікова ставка в Сполучених Штатах Америки? Вони за допомогою облікової ставки гальмують зростання інфляції. Да, гальмують, не заперечую. Ні, поки вона не падає, гальмують. Тобто вони стримують. А в Євросоюзі облікова ставка нижча, та інфляція вища. Ну то, знов таки, там сперечаються, що ми, якщо ми зараз піднімемо, там, розумієте, це завжди, завжди сперечається. Але оце такий інструмент. І він більш-менш працює, я ще раз говорю, ну в Європі працює, в США працює, в Японії працює, в Україні працює. Взагалі. Знаєте, якщо б навіть облікову ставку зробили сто відсотків, нічого не буде. Абсолютно. Інфляція так, погнала. Тобто як же так? <clears throat> Ця модель працює за умови, якщо в країні немає тіньової економіки, або вона маленька. Тому що, ще раз, тут сам, сама думка в чому. Піднімається облікова ставка, дорожчають суттєво. Ну, от, коли кредити дорожчають, депозити дорожчають. Мало того, навіть у бізнес, ну добре, ви не банк, ви е, поставляєте продукцію іншому, і він з вами розраховується, ну, там, векселям або через... І вже починається стоп, так, якщо гроші подорожчають, так це що виходить? Я ще поставлю, в мене грошей не буде. Ну давайте якусь ціну врахуємо, і тут вже поставок менше, цін менше. Тобто вже це все впливає. Навіть взаємовідношення, ще раз, навіть на взаємовідношення населення, коли людина карткою користується, ні-ні-ні, оце, це, давайте так не буду, ой, давайте не буду. І що? Тому що ви ж розумієте, що торгівля як тільки відчуває, що попит впав, вона зразу маржу чик-чик, і оцю інфляцію. Вони б хотіли підняти ціни, але ж нереально. Ну підняли її ж не продаси. Розумієте? Отак вони працюють. А у нас виходить так, облікову ставку підняли. Ну і що? Ну ви ж дивіться, у нас, ну дійсно, з точки зору, до, у нас, да, депозити піднялись, але, ну от, <laughs> як вам пояснити? Є така, знову таки, теорія і практика. Державні цінні папери мають саме низьку доходність. От якщо брати, державні цінні це саме-саме. Потім йдуть депозити банківські, вони більш мають прибуток. Потім йдуть облігації, більше прибутку. Потім йдуть акції. Розумієте? І оце більш-менше е, в Сполучених Штатах Америки, в Європі працює. Тобто сама маленька доходність по державним цінним паперам, по депозитам більше, по облігаціям більше, е, компаній, компаній облігацій, і по акціям ще більше. Зрозуміло? А, те слава. А у нас Хлопці, ну так не буває. У нас державні цінні папери приносять більше прибутку, ніж депозит. Хлопці, так не буває. Ай, так так не буває! А! Абсурд! Ну, крім того, знов таки, облікова ставка двадцять п'ять, а державні цінні папери, ну, от останній раз там підняли там, майже до двадцяти, там, ну, дев'ятнадцять. Це теж, хлопці, ні, ну буває, ні. В світі буває такий момент, коли облікова ставка і доходність державних цінних паперів може відхил-, ну, відрізнятися на відсоток. Ну, не на п'ять. Ну, якщо ви зробили двадцять п'ять, то як мінімум доходність по В Д П повинна бути, ну хай двадцять чотири. двадцять чотири. Або двадцять шість. Ну, це, це добре, там можна. Але ж не вісімнадцять, хлопці, получається, облікова ставка є. Так не працює. Розумієте, коли ви робите так, як не працює, то воно не працює. Або робіть як працює, або не робіть взагалі. Я розумію, що Міністерство фінансів проти. Так якого біса ви піднімали облікову ставку двадцять п'ять, коли з самого початку Марченко говорив, не буде піднімати доходність по державним цінним паперам, тому що в мене рве касовий е, бюджет. Він ж вам пояснював, як дітям. Ні, ми піднімемо, буде красиво. А ти, господи, як діти мені було. Тому вони не працюють. Ну і самі розумієте, що таке тіньова економіка? У нас дійсно дуже велика частка тіньової економіки. У нас на сьогоднішній момент, от говорять, що от у нас там ломбарди, всі оці обмінники, у нас дійсно дуже часто то приватний бізнес, малий, середній, використовує послуги ломбардів, фінансових компаній, ну, чорних касирів, да. Ну, тому що він не може взяти ж по білому, розумієте? І він... Да, там відсотки дуже специфічні, не заперечую. І виходить, там взагалі, вони ж, при чому тут облікова ставка у нас свої, своя каса? Розумієте? І виходить, що вона не впливає взагалі. Навіть ще ситуація. Ну дивіться, от піднялася облікова ставка. Я ще говорю, з точки зору теорії повинна ставки по кредитам піднятися. <laughs> Сам Богдан приводить приклад, приклад, ставки впали. Богдан, так це ж абсурд. Ну, ми такі. Ну я знаю, що впали. Просто дійсно видали дуже велику кількість пільгових кредитів для аграрного сектору. Причому видавали не за ринком. Ну от, команду треба допомогти. І вийшло так, що на сьогоднішній момент ставки по кредитам, виходячи з облікової ставки, повинні бути до тридцяти відсотків, двадцять сім двадцять шість вище облікової. Як правило, ставки по кредитам вище облікової ставки. Це в этом цимис облікової ставки. А в нас ставки по кредитам зараз на рівні шістнадцять-сімнадцять відсотків. Ні, я не заперечую, якщо по двадцять сім, по двадцять сім, ну от це ре. Тому що у нас дуже багато видали кредитів на пільгу. От приходить, треба допомогти аграріям, давай їм по дванадцять. Ребята, облікова ставка двадцять п'ять, ви даєте по дванадцять. Навіщо тоді облікову ставку робити двадцять п'ять, якщо ви даєте по дванадцять? Це абсурд!
А! От воно так і працює. А. От ти говориш, що ця от наша е! <laughs> Ну не спрацьовує. Або робіть як є, або нема. Ну, мало хто пам'ятає, що в свій час були моменти, у нас облікова ставка була сорок, а ще, можливо, хтось пам'ятає, була триста, чотириста. Теж не працювало. У нас був невеликий час, був дійсно невеликий час, коли облікова ставка більш-менш працювала. От якраз тоді дійсно був такий момент, двадцять п'ять відсотків була облікова ставка, от, і доходність державних цінних паперів була близько двадцяти п'яти. Працювала. От тоді працювала. Ні, теж оці всі, пере... але вона хоч трішки працювала, хоч якась була закономірність. І депозити навіть так от вирівнялися. І якась, ну, пам'ятаєте, вибудувалась хоч трішки, теж там криво-коса, але облікова ставка двадцять п'ять, державні цінні папери там теж двадцять п'ять, тоді е, кредити до тридцяти, а депозити були всі е, більше, ну, в даному випадку, фактично вони, е, ну так, да, більше двадцяти п'яти були точно. Тоді працювало. Ну, це... А зараз? Ну, абсурд. Це одне, це друге, це третє. Воно з точки не, не клеїться. І тоді, коли говорять, ну ми що, що ви досягли? Ну, інфляція ж прискорилась. Вона, розумієте, яка вона ж прискорилась. Да, ми розуміємо, що війна, все розуміємо. Тому або не робіть комедію і не розповідайте, що ми от облікові. Да, під час війни з допомогою облікової ставки регулювати інфляцію складно. А в умовах України, де частка тіньової економіки під час війни виросла, ще складніше. Абсолютно. Вкрай складніше. Ну, а тепер пару слів все-таки, як можна було. <laughs> Ну, дивіться, ці методи використовували. Коли була криза дві тисячі восьмого року, в дві тисячі п'ятнадцятому частково використовували, в дев'яносто восьмому. Тобто, ну, що ви зрозуміли, це не, не значить щось таке нове. Облікова ставка тут, я говорю, можна і користуватися, можна взагалі. Там просто, це не зовсім ринок. Це, що називається, методи неринкові. Чому якраз от фахівці там ЗВ говорять, що це ж не... Да, да, да. Це ж називається ручне управління. І, але воно дійсно в умовах тіньової економіки працює. Ну ви вже зрозуміли, де тут гаєчку закрутити для тіньової економіки. Тупо так. І я! Под корешок. Як скрутити? Це дуже просто. Оці всі можливості, які на сьогодні є в момент окешування, просто перекрити. Тупо. Ні, це все ен бе у. Просто заборонено. Да, тут скажуть, во, а як же аграрій, готівка, ка-. Нічого страшного, гаєчка така, хапа, апа, під корешок, і все. Ні, я говорю, що це дійсно е, дуже, навіть якщо хтось чесно бізнесом займається, грубо говоря, от у вас середній бізнес, ви займаєтесь, у вас там є схематоз.
Каса, тобто, а тут і з валюти, то хлоп! Ви нічого не можете. Мертво. Гайки не готують. Ні, це. Тобто прикривається все. Тобто ви ніяк, ніяких, ні через який схематоз купити валюту не можете. Скешити гроші не можете. Ну так, да, ви йдете на чорний ринок. Ні, не заперечую. Але вже до офіційного не маєте ніякого відношення. Тут, щоб ви зрозуміли, в чому сама думка. Що фактично ви відрізаєте від економіки малий середній бізнес, який кешує, який порушує законодавство. І в нього залишається один шанс – йти в тіньову економіку. Ну, а там вже карта ляже. Поміняють, зроблять, тобто розривається якби економіка. Але тоді, там, де офіційно, дійсно можна і інфляцію стримати, тому що там дійсно можна впливати. Там дійсно, там навіть так, от ви зробили емісію гривень, о, емісія, нічого страшного. Її частково забрали, там є різні методи, як її можна зменшити. Забрали, і кількість грошей на білому ринку суттєво не зросла, розумієте? І кількість готівки суттєво не зросла. Так, ці всі задихаються, говорять, а як же ми, а, не знаємо, ви там в тіні, гуляєте в тіні. Тобто, грубо говоря, не дають можливість готівки зайти в тінь. Так, так, я говорю, що це болюче для, ну, для других бізнесів теж, тому що тоді виходить такий голод і проблеми. Так, я не заперечую. Ні, ну це методи такі, скажімо, жорстокі, але вони працюють. Ну, крім того, дійсно повністю прикривають валютний ринок, ставлять такі, коли банки не можуть спекулювати. Ні, це можна зробити, там є інструменти. Коли банки, ну, зараз банки як куплюють, продають валюту, да, це, а так раз не можна. Не можна. Вообще. Да, це не банк. Я розумію, банки не знаю. А, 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 не можна. Не можна. Потім не можна оцей схематоз валютний, хуба, призупинитися. Не, дуже не можна. Як? Тобто, розумієте, якщо ввести ці методи, я говорю, їх використовувати. Вони дійсно ем, ведуть до того, що тоді бізнес дуже ругається, скажено ругається, тому що що відбувається? Ну, по-перше, курс фіксується, немає девальвації. Тому що, ну, скажімо так, ігри з доларом не виходять. Просто не виходять. Да, не заперечую, там тоді йде розрив. Офіційний курс є, працює і чорний, а чим там нікому не цікаво. Хай самі там крутяться, щось там викрутять чи що не викрутять, не цікаво. Тобто зв'язку немає. Є дійсно голод грошей, саме справжнього. То дійсно, то виходить ситуація, що катастрофічно не вистачає для бізнесу і готівки без готівки. Катастрофічно. Це умисно робиться, ще раз. Але як результат, як результат, тоді дійсно інфляція зупиняється.
Ну, вона не може, тому що тоді бізнес більше ніяк. Хоча, хто скаже, були в умовах війни, це не заперечую. Не заперечую, хлопці, що в умовах війни це буде ще більше піднімати таку соціальну напругу серед бізнесу. Ти що? Тому що дійсно тоді скажуть, ну як, ми ж тут, то, то, ех. Ні, я розумію, що, можливо, і ці варіанти обговорювали, але потім вирішили, що і так складно, якщо ми зараз це зробимо, то це ще більше, так сказати, проти нас налаштує бізнес. Не заперечую. Ні, бізнес буде дуже незадоволений. Тому що я вам ще хочу нагадати, що фактично, пам'ятаєте, от коли вже там у дві тисячі п'ятнадцятому курс там почав літати, все, все, потім гайки закрутили, закрутили. Ну, тоді закрутили гайки. Нарешті. І після цього так заспокоїлися. Навіть інфляція під кінець року присіла. Так воно працює. Така оця ситуація. А просто облікова ставка. Погратися. Погратися. Хоча красиво, красиво, звичайно. Ох, ну підняв. Ай, ребята, ребята. Користуватись треба вміти. Обліковою ставкою також. Все, <laughs> до побачення.